Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю 12:40 AM і традиційно у цій студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз будемо обговорювати новини Сполучених Штатів Америки. Найцікавіше, що можна говорити, і саме за цю добу. Наталю, що ти підготувала?
Ні для кого не секрет, що червень – це місяць гордості, і, власне, ми на цю тему сьогодні поговоримо. Я хочу розпочати з новини, де відомо, що Сан-Франциско став офіційним містом притулком для трансгендерів. Власне, наглядова рада Сан-Франциско оголосила на честь місяця гордості про серйозну для міста подію. Політики одноголосно проголосували за статус міста притулку для трансгендерних людей. Це означає, що всі американці, хто ідентифікує себе з протилежною статтю, можуть абсолютно безпечно звертатися в місцеві клініки по медичну допомогу. Власне, рішення влади Сан-Франциско – це є відповідь консервативним штатам, які переслідують, на їхню думку, трансгендерних людей, особливо трансдітей. І, наприклад, законодавці Теннессі встановили кримінальну відповідальність для всіх, хто допомагає неповнолітнім робити процедури зі зміни статі.
Цікава взагалі новина. Ну, знаєш, ні для кого й не секрет, і взагалі це було б дивно, якби це б не каралося, якби неповнолітні робили заміну статі, тому що все ж таки потрібно дочекатися 21-го і тоді вже робити певні процедури.
Ну, щодо дітей, ти правий, тому що ну, в такому віці, наприклад, підлітковий вік, діти, в принципі, вони є дуже емоційні, вони є мінливі, тобто в них сьогодні одне, завтра інше. І це дуже нестабільна психіка, яка постійно коливається. Тому дійсно в 21 рік, тобто ти вже коли стаєш повнолітнім, тобто в тебе твоя свідомість, вона, напевно, якоюсь мірою устаканюється, скажімо так. І тоді ти дійсно можеш свідомо, зважливо прийняти рішення для себе, ну, тому що змінити стать, я перепрошую, це не піти купити хліб в магазин. Тобто це дуже важливе рішення, яке ти маєш прийняти.
І от, власне, я потрапив сьогодні на Reels в Instagram про новину про те, що один лікар зі Сполучених Штатів ще у 1900 році він допомагав змінювати, типу, коли дівчинка народжується, і змінювати її психологію, психіку на думки і взагалі фізіологічний стан хлопчика. І, власне, народилося двоє близняток, і це не був експеримент.
Це був якийсь експеримент, вірно?
Вийшло так, що один із хлопчиків втратив геніталії чоловічі, і цей лікар запропонував батькам: давайте його виховувати як дівчинку.
Угу.
І, власне, цей хлопчик, його зробили типу дівчинку, він ходив до цього терапевта, до цього психотерапевта, лікаря, і, власне, з нього зробили хлопчика, але коли він вже досяг повнолітнього віку, він сказав, що він хоче бути все ж таки хлопчиком, а не дівчинкою, і він назад почав процес вибудовування всього фізіологічно і психологічно на хлопчика. Хоча до цього йому батьки зробили операцію з встановленням грудей і всім іншим, і виходило як дівчинку. От, власне, до чого ми доходимо, що все ж таки треба дочекатися повноліття, щоб робити якісь певні висновки.
Ну, це дуже цікава інформація, Вадим. Чесно, я в шоці, але також, до речі, от маю схожу ще інформацію, що серед дітей зростає кількість незадоволених біологічною статтю. І аналітики компанії однієї, які відстежували цю інформацію про 300 мільйонів пацієнтів, от, власне, експерти спостерігають серйозне зростання звернень за психологічною допомогою серед дітей і підлітків за останні 5 років. Найпоширенішим діагнозом є гендерна дисфорія, почуття незадоволеності біологічною статтю, тобто кількість таких випадків зросла на 133% з 2019 року. На другому місці це є розлад харчової поведінки, випадки якого зросли на 108% і третю позицію посідає фобічний розлад на 77% більше, ніж у 2019 році. І, власне, експерти, вони зазначають, що серйозне зростання гендерної дисфорії часто спричинене модним тенденціям. До того ж, відсутність соціальних зв'язків під час пандемії змусила неповнолітніх сумніватися у власній ідентичності.
До речі, чи знаєш, що таке фобічний розлад? Це втрата відчуття рівноваги, запаморочення, нудота і пітливість. От, власне, така велика кількість з процентів зросла з 2019 року.
Ну, але повертаючись до теми дітей, ну, насправді, мене зараз, напевно, я навіть не знаю, як це описати правильно. Те, що транслюється в соціальних мережах, я не маю нічого проти ЛГБТ, я дуже лояльна до них. Тобто люди собі можуть жити життя, як вони хочуть, як їм зручно. Головне, щоб вони не шкодили іншим. І в першу чергу, навіть якщо щось транслювати в соціальних мережах, ти повинен розуміти, хто твоя аудиторія, хто буде це дивитися, яку ти інформацію подаєш, тому що, знову ж таки, я повторюся, діти – це дуже нестабільна психіка.
Нестабільна психіка. І, власне, питання на наступному: чому зросла така кількість, аж 133%?
Так.
Типу, це все трансляції у школах, це все
Ти бачиш, які фільми зараз випускають? Абсолютно всі фільми, серіали. Не дай Боже, ти дискримінуєш ЛГБТ, темношкірих людей, тобто, ну, абсолютно.
інших зовнішностей, так.
Так, тобто ти маєш бути лояльний до всього, тобто ти маєш висвітлювати чи в серіалах, чи у фільмах абсолютно все, що зараз є, бо інакше, ну, тобі поставлять клеймо, що ти дискримінуєш тих чи інших людей. І я якби розумію з одної сторони, але з іншої сторони, давайте тоді якось треба фільтрувати, яку інформацію подавати, тому що і в школах так само зараз проводиться дуже багато розмов, власне, і розмов, ну, дітям, тобто, що от є таке, якщо ви себе там профілактичні розмови, вони теж мають місце бути, тому що якщо, наприклад, я вже раніше говорила в наших етерах, що коли, наприклад, приводять батьки дитину, а ті батьки, ну, наприклад, там цей чоловік і чоловік, або жінка, або і жінка, як пара, та, і, тобто ця дитина, по-перше, повинна себе комфортно почувати, що в неї такі батьки, тобто, ну, вони відрізняються від інших, напевно, і, напевно, і сприйняття інших дітей в них теж має бути плюс-мінус окей, тобто це не має бути ні в якому разі якийсь булінг, наприклад, розумієш, тому що діти ж злі, вони ж, ну, булінг може бути.
Профілактичних розмов, так. Ну, от, власне, знаєш, з іншої сторони, це добре, що така кількість 133% зросла, тому що, дивлячись пару років назад, як ставилися до ЛГБТ-спільнот, як їх принижували, як їх били на вулицях і збивали. Тому, знаєш, мені здається, тут потрібно кожним батькам і проводити над дитиною, яку вони виховують, співбесіду, знаєш, один на один і контролювати цей стан, спілкуватися.
Спілкуватися, спілкуватися, так.
А те, що вони роблять стільки реклами, я не бачу ні в чому цього поганого. Це ж так само ти віддаєш дитину, ти дивишся, в яку ти школу віддаєш, в яке суспільство ти її до 18-21 року віддаєш спілкуватися. І ти в плані це і контролюєш. Так само соціальні мережі, є батьківський контроль, і це все контролюється.
Я погоджуюся, все, що стосується дітей, це все, по-перше, робота батьків, також школи, що вони транслюють, і, звичайно, контроль батьків в плані тому, що дитина дивиться в соціальних мережах. Тому що немає батьківського контролю, там несеться, ну, там несеться реально, типу, там, ну, дітям ж цікаво все. Вони хочуть дослідити усе, вони хочуть побачити усе, тому дійсно за цим потрібно слідкувати.
Ну і, власне, повертаючись до першої новини за Сан-Франциско. Наталя, як ти вважаєш взагалі? Сан-Франциско став офіційним містом-притулком для трансгендерів. Чи потрібно взагалі таке місце для трансгендерів і чи взагалі
Я вважаю, що кожне місто абсолютно... Мені не подобається, що якесь місто, наприклад, воно є притулком, а інше місто, тобто туди, не дай Боже, попасти. Ну чому так? Чому люди не можуть жити будь-де спокійно, не хвилюючись за своє життя, за свій психологічний та емоційний стан? Ну, в мене ставлення Сан-Франциско, окей, молодці, що вони, власне, стали цим безпечним містом для трансгендерів, для людей з ЛГБТ-спільноти.
і для безхатьків? Бо знаємо, що <laughs> Сан-Франциско,
Ну, це вже інша тема, це вже інша тема. Я за те, щоб будь-яка людина в будь-якому місті себе відчувала безпечно і комфортно.
погоджуюся з тобою. І, власне, ми обговорили всі актуальні ці дві новини за цю останню добу. Чекаємо вас завтра на нашій хвилі 12:40 AM, але ми ще не прощаємося, тому що наш етер ще не закінчується, тому залишайтеся з нами на хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.